Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що є вкрай необхідним для вирішення наших життєвих проблем. Є те, без чого ми не зможемо цього зробити взагалі аж ніяк. І сьогодні якраз про це будемо говорити. З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Вже більше 14 років я проводжу індивідуальне консультування, тренінги, семінари для дорослих, для батьків, дітей та підлітків. То що ж є таким необхідним і важливим, щоб ми з вами могли вирішувати наші життєві проблеми? Можна це порівняти з тим, якщо так подумати про своє життя, і от якщо ми з вами знаходимося у стані хвороби, коли ми хворі, і, можливо, ми з вами раніше готували якусь їжу, яка нам подобалася, а коли ми з вами хворі, то чи можемо ми з вами це зробити зараз? Швидше за все, ні. І однією з причин буде те, що в нас немає сил на те, щоб це зробити. Тож, вкрай необхідним для вирішення наших проблем є наш ресурс, наші сили, які ми маємо для цього. Можна навіть ще такий приклад згадати. От якщо зранку ви прокинулися, і ви цієї ночі дуже погано спали через певні причини, якісь у вас були вагомі, і у вас був дуже порушений сон, і ви прокидаєтеся зранку, у вас така, здається, величезна голова, і ви відчуваєтеся дуже втомленими. І починаєте робити сніданок, як повинні були б це зробити завжди, кожного ранку. І підходить дитина і говорить вам: я не буду їсти і до школи не піду. Оце перша така ситуація, який тоді буде яка буде ваша реакція, як ви тоді будете вчиняти. Або друга ситуація. Можливо, ввечері ви почули гарні новини, якісь приємні для вас, чи стосовно нашої ситуації в нашій країні, чи, можливо, щось з вашими рідними, чи те, що ви дуже хотіли, ви зараз це отримали. І ви в такому гарному настрої засинаєте, у вас достатньо часу, щоб відпочити, ви відпочиваєте добре, ви зранку прокидаєтеся, відчуваєте, що у вас ваше тіло відновлене. І коли ви себе так почуваєте, як тоді ви реагуєте на ту саму ситуацію? Тобто ви зробили той самий сніданок, ваша дитина до вас підходить і говорить: я не буду зараз снідати, не буду їсти і до школи не піду. В якій ситуації ви все ж таки будете якось розмовляти з дитиною, якось вирішувати цю ситуацію більш спокійно, без негативу у відносинах? Чи коли це буде спусковим таким механізмом, який просто вас виведе з себе, і ви будете гарчати, кричати, тобто будете у стані роздратування і гніву. Получається, що якщо ви над цим завданням зараз замислилися, то швидше за все ви побачили, що поведінка дитини та сама, відмовляється від сніданку, від того, щоб йти до школи. А залежно від вашої кількості сил, ви чи можете вирішувати цю ситуацію більш спокійно, чи ви не можете більш спокійно її вирішувати. Тому говоримо сьогодні з вами про наші сили, про наші ресурси. Що є обов'язковим для наших сил, для наших ресурсів? Обов'язковим є турбота про тіло. От якщо ви відчуваєте, що зараз у вас немає сил, подумайте, що хоче моє тіло, що моєму тілу зараз не вистачає. Турбуючись про тіло, ми починаємо вже додавати собі сил. Також існують опори зовнішні, опори внутрішні. До зовнішніх опор відносять те, що нас відновлює, надихає, але саме з зовнішніх таких ресурсів. Зовнішні це можуть бути якась наша робота улюблена, це може бути інформація, наші соціальні статуси, наші зв'язки, те, що служить зовнішньою підтримкою для нас. А внутрішні ресурси, внутрішні наші опори – це може бути і наш особистісний потенціал, і наш характер, наші здібності, знання, навички, наші цінності, наше позитивне мислення, наше здоров'я, психічне, фізичне здоров'я, те, що підтримує нас зсередини. Окремо хочу виокремити як опору, це те, що є для нас в стані нашому духовному, наша духовна опора, наш зв'язок з нашим Богом. Якщо ви покладаєтесь на Бога, якщо ви відчуваєте, як Він вас підтримує, де б ви не були, це опора, яка є незмінною, що б не ставалося з нами, що б не відбувалося з нашою країною, де б хто не був, опора ця є дуже суттєвою, і ніхто не може цю опору зрушити. Тому пропоную будувати цю опору, опору стосунків з Богом в нашому житті, щоб відчувати себе краще. Також ви можете виконати таку вправу, написати собі продовження речень, які я зараз вам запропоную. Можете написати собі таке речення. Я є, перше речення, я є. І написати, чим ви пишаєтесь собою, що доброго пов'язано у вас є з вами. Друге речення, я маю. І перерахувати людей, місця, різні ресурси, на які ви можете покластися. Третє. Я можу. Сюди входять навички, вміння, види діяльності, якими ви володієте. Четверте. Я буду. Вкажіть, що ви робитимете, щоб підтримати себе у важкі часи. І п'яте. Мій девіз.
Згадайте, що ви собі кажете, короткий вислів, цитата, фраза, щоб підтримати та заспокоїти себе. Ця вправа є дуже вагомою і суттєвою, якщо ви її будете робити. Тож, що ж робити, коли ви хочете вирішити проблеми і що є вкрай необхідним для вирішення різного роду проблем? Наші ресурси і наші сили. Вагомою, самою фундаментальною опорою для нас є Бог. Якщо ми покладаємося на нього, тоді нам набагато легше проживати те, з чим ми з вами стикаємося у нашому житті. Також є зовнішні і внутрішні опори. Ця вправа теж вам допоможе. І також пам'ятайте про турботу про тіло. Турбуючись про тіло, ми допомагаємо собі мати сили і ресурси. І коли вони в нас є, згадайте про ту ситуацію про хлопчика, що коли в нас є сили, тоді ми можемо вирішувати більш спокійно те, що з нами трапляється. Нехай все буде добре у вас, у нас всіх, мирного неба всім нам. З вами була психолог Ольга Чурикова і до нових зустрічей онлайн.